Шановні білоцерківці, дорогі земляки, я хочу привітати вас з Днем міста. Наше місто створювалось в тисяча тридцять другому році великим князем Ярославом Мудрим як фортеця, захист від набігу кочових племен. Потім в часи козацтва жодні події не обходили осторонь наше місто. І наше місто завжди було попереду. Саме в Білій Церкві формувався славетний Білоцерківський козацький полк. Так само на початку двадцятого сторіччя події саме створення Української Народної Республіки також відбувались на території Білоцерківщини. І вже більш пізні часи Майдану та Революції Гідності білоцерківці приймали саму активну участь у відстоюванні саме європейської України. А з початку чотирнадцятого року наша славетна сімдесят друга бригада імені Чорних Запорожців, а також Білоцерківський зенітно-ракетний тисяча сто двадцять дев'ятий полк брав безпосередню участь в бойових діях. І саме в двадцять другому році, на початку повномасштабного вторгнення, наші бійці сімдесят другої бригади зенітно-ракетного полку та інших підрозділів зустріли ворога і змогли захистити нашу столицю завдяки своїй професійності, самовідданості, мужності. Також я надзвичайно пишаюсь сотнями тисяч білоцерківців, які сьогодні працюють, піднімають економіку, допомагають Збройним силам України. Я щиро вдячний тим дітям, які влаштовують ярмарки і збирають гроші для потреб наших воїнів. Я вдячний людям пенсійного віку, які донатять на зе ес у, ш'ють сітки, теплі шкарпетки, готують дуже смачну їжу. Я пишаюсь тим, що я білоцерківець. Я пишаюсь нашим містом, Білою Церквою. Ми обов'язково разом з вами зробимо найкраще європейське місто, місто для людей. Слава Білій Церкві і слава Україні!